Viper Storm 150 – скутер на кожен день, який підійде для різних умов і задач. Цей скутер підійде для експлуатації по різних дорогах і селах. Він універсальний в цьому плані. Так що, якщо вам сподобається цей вайпер, то ми чекаємо вас в нашому салоні Dvako Moto. Але перед початком відео підпишіться на канал, ви цим нас дуже сильно підтримаєте. Що ж, перейдемо до огляду. Viper Storm 150 має класичний дизайн, в якому немає нічого зайвого. Це скутер з приємним красивим дизайном і з хорошою практичністю, адже з заводу у нього встановлений ззаду кофер, який завдасть комфорту на недалекій дистанції або при їзді з пасажиром. За рахунок пластику він виглядає доволі масивним, но не важким. В цілому компанія Viper внесла певні зміни в дизайн моделі Viper Storm 150. На байк встановили нову виразну оптику, яка надала передній частині більш агресивного вигляду. Оновлені фари стали потужнішими, що значно покращує видимість під час нічних поїздок. Красиві фари та й в загальному вся передня частина. Також і задня частина теж виглядає гарно та зі своїм стилем. А в чорному кольорі цей скутер виглядає дуже солідно. Передня підвіска – телескопічна вилка, а задня підвіска маятникова з двома амортизаторами. Гальма передні дискові, а задні барабанні. Розмір переднього колеса 130 60 на 13. У заднього такі ж розміри. Viper 150 має бензиновий двигун об'ємом 150 кубічних сантиметрів. Він є одноциліндровим чотирьохтактним, в якого максимальна потужність 7 кВт при 7,5 тисячах обертів на хвилину. Трансмісія тут варіаторна, а охолодження повітряне. Максимальна швидкість, яку розвиває цей скутер, це 115 км на годину. Для міста або сільської місцевості його ж, звісно, вистачить. Тим більше з його малою витратою палива він ще й дуже вигідний. Об'єм бензобаку тут 6 літрів, а сама витрата палива у нього 3 літри на 100 км. Скутер розрахований на двох людей, його вага 110 кг, так що користуватись ним дуже зручно і легко, а його вантажопідйомність 150 кг. Якщо вам сподобався даний скутер, то ви можете його придбати у Dvako Moto. Він в бюджеті до 1500 доларів, і в цьому бюджеті він один із топових. Він красиво виглядає, він практичний і саме головне, він є комфортним по посадці, так що підійде по суті для любої людини. Детальну інформацію на цей вайпер можна знайти на наших сайтах, посилання буде в описі під відео.